Ciabatta на сироватці. Ще не пробували? Тоді моя вам щира рекомендація. Тільки погляньте на цю красу. Все починається з закваски. Отже, змішуємо сироватку, борошно, закваску. Але не поспішай, це не просто хліб, це чіабата. Вона не терпить суєти, це не хліб для бутербродів з поспіху. Це хліб, щоб зупинитись і посмакувати. Змішуємо хвилинку і залишаємо на п'ятнадцять хвилин відпочивати. Тепер основний заміс. Додаємо сіль, ложку води для кращого розчинення. Змішуємо масло в декілька етапів. Тісто липке, живе, трошки вперте, така собі хлібна італійська натура. Спочатку опирається, а потім суцільна любов. Ну і ще зовсім трішки помісимо. Тісто буде липкувати, але нехай це вас не лякає. На годинку тепер залишаємо. Час минув дуже швидко, тепер виконуємо перше складання. Щоб тісто не липло до рук, змочуємо їх трошки холодною водою. Розтягуємо і складаємо ось таким чином. Вже при першому складанні видно, як тісто стає гладеньким, еластичним і вже менше липне до рук. Ще через годинку робимо друге складання. Складаємо обережно, ніжно і залишаємо після другого складання на бродіння ще на одну годинку. З'являються повітряні пухирці. Минула година і тісто вже гарненько підросло. Цього разу я не буду формувати чиабату, просто розділю тісто на два шматочки. Кожен дотик – це майбутній смак, бо хліб обов'язково збереже тепло наших рук. Залишаємо наше тісто підходити ще на півтори годинки і в духовку на двісті десять. Для краси можна припорошити трошки борошном. Випікання – момент істини. Ну хіба ж це не краса? Обов'язково відновлюйте традицію випікання домашнього хліба. Я зичу вам смачного! Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, бо тут по-домашньому і смачно.